Доброго вечора, дівчата! Встигаю навіть з вами привітатися. З секунди на секунду чекаю вимкнення, але я така задоволена, я все встигла, тому що, по-перше, моя була увага дошити на машині те, що я запланувала, те, що ми з вами почали, продовжити і завершити. І нагадую, ми сьогодні працюємо з технікою Крейзі троянда і з джинсовими клаптиками. Один я килимок зібрала, а другий ми збираємо разом з вами. І хочу сказати, що для мене ця тема переробки джинсових тканин дуже близька. І хочу сказати, що в планах у мене цей блок з виготовлення килимочків я поки що припиняю, тому що я хочу збирати дві куртки. Одну я буду збирати вручну, тобто складати клаптики, і це буде техніка боро. А інша буде складатись полотна будуть на швейній машині в тих проміжках, коли буде електрика. Тому, якщо вам цікаво побачити ці курточки, ці техніки і що з цього вийде, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, тоді будете мати повідомлення про мої нові відео. Я вам дуже вдячна, я вас всіх обіймаю. І сьогодні у мене дуже добрий такий позитивний настрій, тому мені хотілося з вами побачитись, щоб такий настрій як от передати вам <laughs> через ефір. І я думаю, що це реально, це так і буває, тому з задоволенням з вами спілкуюсь. І так, поїхали закінчувати наш килимок і відпрацьовувати техніку Крейзі троянда, яка нам ще ця техніка знадобиться. Якщо нам потрібно трошечки збільшити смужку, нам її не вистачає, щоб викласти, що ми робимо? Ми на одній з них робимо зріз під кутом сорок п'ять градусів, сколюємо шпильками і теж з'єднуємо зигзагом.
Такі з'єднання бажано <clears throat> попрасувати, тому що такий косий зріз трошки викладається хвилькою такою. Я спробувала попрасувати, але у мене така маленька напруга, що <clears throat> праска не нагрівається, тому трошки придавила і працюю далі. Потім буде добра напруга, випрасую всю роботу. Так от, <clears throat> чому мені подобається з'єднувати не просто рівними швами, а отакими кутиками? Тому що це додає роботі потім у готовому вигляді більшої декоративності. Тому приєдную зараз оцю смужечку, яка вже з'єднана. З'єднала наступні дві смужечки під кутом. Навіть не ходила на праску, потім відпрасую, виклала, але ще один момент, дівчатка, перед тим, як прокладати тут строчечку зигзагом, я трошки оновлюю зріз ножицями, щоб було більш таке охайне. І зараз я прокладатиму зигзаг. Потім я не буду знімати кожну так смужечку на камеру, тому що буде відео задовге. Я закінчу роботу і покажу вам готовий результат. І ще один спосіб на ось саме цьому килимочку, як іще можна обробити килимок по краю, не використовуючи ніяких е, смужок тканин. І я покажу, як це зробити. Ще одна маленька підказка. Коли я вкладаю, до речі, я, бачите, використовую навіть смужки там, де шви, я їх зрізаю, вони дуже добре виглядають на роботах. Я вже тут один трошки тут приєднала, і ось іще буде, і взагалі це такі штрихи на роботі, гарні дуже, які мені подобаються. Так от, коли я вкладаю наступну смужку на свою роботу, я не вкладаю її отак, прям, щоб рівно було з тою, що була до неї. Мені так не подобається, так негарно виглядає. Я трошки верхній край, саме верхній край, я кладу під куточком. Тобто у мене зверху тут менша відстань, а сюди я вже йду і кладу так, щоб просто перекрити Отак шов. І тоді це більш декоративно. Тобто не повинно тут бути рівно. Я так кожного разу роблю. Бачите, ось і тут, коли вкладала, я е, залишила по верхньому краю вужче, а туди пішло ширше. Тоді воно схоже на квітку, на пелюстки і взагалі більш декоративно. Ну, це така маленька підказка. І ще те, що я використовую шви із джинсу, я ніколи не викидаю, тому що багато де, я ще вам і далі покажу, коли буду збирати куртку, там ще це краще виглядає, тому не викидайте, якщо вони в гарному стані, то вони дуже-дуже вам десь стануть у пригоді. Дуже гарно виглядає оця смужка там, де є шовчик, і добре використовувати такі детальки, і це ще додає такого чудового вигляду роботі. Показую на такій стадії роботу, коли ми зашили центр нашої такої заготовки, у нас залишається позашивати куточки, тому ми тепер вкладаємо просто стрічечки одна біля одної і рухаємося до самого кутика. Потім повертаємо роботу, зашиваємо інший куточок. І от у нас буде робота скоро готова.
Демонструю свій крейзі килимок. Отака у нас робота. І, до речі, видно там, де я вставляла шматочки з швами, видно, де з'єднані отак смужки, теж добре виглядає. А зараз я покажу найпростішу обробку килимка, щоб він був з обох боків охайний. Так, це у нас верхня частина килимка, яку ми на такій простьобаній заготовці викладали. А це у мене нижня частина. І, до речі, на її центр я теж виклала простьобану таку заготовочку, були у мене ще шматочки. І е, тут у мене використаний фліс і додала велюр, тому що не хватало цієї заготовочки. І тепер я просто-напросто складаю лицем до лиця, сколюю і, залишивши невеличкий отвір для того, щоб вивернути роботу, я ж зараз прокладаю строчку по периметру цього килимка. Потім я виверну і пройдусь закріпляючою строчкою, і заразом я зашию цю дірочку, в яку я буду вивертати, я буде килимок готовий. Це найпростіший спосіб, без ніяких смужок додаткових, і скоро, бистро і просто. Встигла навіть трошки попрасувати. Значить, такий у мене готовий килимок. Значить, ще один момент маленький, коли я м, кроїла нижню частину килимка обробити, я навмисне е, вирізала трошечки більшу, тому що була у мене така ідея о, випустити кантик. Це не кант, це перекант, якщо правильно на нашій мові швачки розуміють. І тому я, коли кроїла, я мала це на увазі, що у мене перекант вийде на цю сторону, тому що мені хотілося, була така ідея, щоб цей перекант червоний перегукувався з центром цього килимка. Так мені захотілося. І тому добре це виглядає, цей перекант по периметру. Я проклала тут строчечку, і коли вивертала, і тут був отвір, я загнула під низ, і, і цією однією строчкою я закріпила і цю дірочку зашила, і закріпила цей перекант. Отакий у мене крейзі килимок з обробкою, коли ми вкладаємо нижню частину і верхню лицем до лиця, Прокладаємо строчку, вивертаємо і закріплюємо е, по периметру. Але ще є інші способи. І зараз я вам покажу ще два, коли ми вирізаємо смужку тканини. Дівчатка, хочу наголосити на одному такому моменті. Можливо, якщо хтось уже працював в таких техніках із джинсовкою, то й розуміє і знає, про що йде мова. Але бачу в коментарях, що дехто із новачків хоче спробувати. Так от, ми зібрали килимок і нам хочеться обробити край от смужечкою. Смужечку ми вирізаємо, ну, приблизно десь три з половиною сантиметри. І обов'язково ми з'єднуємо ці смужки отаким чином. Не прямою, прямим, а під кутом сорок п'ять градусів. Щоб це зробити, смужки треба скласти отако, отаким кутиком. Потім ми прокладаємо строчку, зрізаємо зайве, прасуємо. І коли ми розвертаємо, для чого це робиться, дівчата? Для того, що джинс – це доволі цупка тканина. І вона, коли накладається одна на одну, у нас ще тут у килимочка тут е, багато таких шарів, він такий цупкенький, і деякі машини побутові можуть е, не пройти деякі місця потовщень. Тому ми, щоб уникнути зайвих потовщень таких, ми робимо з'єднання під кутом сорок п'ять градусів. Отаким чином я пришила по колу на нижню частину килимка свою смужку. Тепер я переверну килимок і цю смужечку отаку на куточках я виверну на цю сторону. Є два способи. Я перший килимок я обробила, це я потім цю смужечку ще разочок отак підвернула і настрочила, щоб утворився такий закритий кутик. Тобто у мене тут верхня част-, верхній зріз смужечки підігнутий під низ і пристрочений. А на цьому килимочку я хочу залишити цей зріз відкритим, тому я обрізала ножицями, які утворюють такий фігурний край, і пристрочу просто отак, не підгинаючи цю стрічку. Захотілося мені залишити такий декоративний зріз.
Як кому буде зручно. Так надійніше, але так трошечки важче. Як для початківця, то легше буде от відкритий зріз, отак от перекріпити. Але для цього треба його якось гарненько обрізати. У кого є ножиці зигзаг. У мене, бачите, ножиці, які ріжуть такою хвилястою лінією. От я зараз останній штрих і, і ще один килимок буде готовий. Цей у мене з закритими краями, і під низом він теж такий смугастик із вельвету. А це у мене в техніці Крейзі, техніка всім відома. І тут буде смужечка, у якої буде один краєчок відкритий. Зараз я прокладу строчку і продемонструю. Дівчатка, хочу продемонструвати різницю, як виглядає краєчок з відкритим зрізом і як виглядає краєчок з закритим зрізом. І так і так, цей краєчок з відкритим зрізом був легше, його було пристрочити, особливо по скругленим цим кутам, де я скруглила куточки. І е, ну, воно декоративно виглядає, коли обрізана е, ця смужечка по краю е, фігурними ножицями. Але отак, будемо казати, надійніше. Важче обробляти, але надійніше. Тобто і з цього боку міцно, з обох боків міцно і служитиме довго. Але я хотіла показати різні способи, як можна обробити. Результат нашої з вами роботи. У нас аж два крейзі килимка. Один оброблений з перекантом, а один смужечкою оброблений. Отак вони виглядають. І у мене великі плани використовувати таку техніку крейзі. Я хочу приступити до своєї наступного свого проєкту, тобто це буде курточка із джинсових клаптиків. Тому залишайтеся зі мною, буде цікаво. І я задоволена, що я встигла, до, до речі, три минути до вимкнення. І я все встигла сьогодні. Я дуже задоволена. А, тому обіймаю вас всіх, бажаю гарного вечора, тихої ночі і бажаю настрою і гарного самопочуття. Це теж важливо. До нових зустрічей і ще попереду багато цікавого.